О, Рома, привіт!
Привіт, Олег.
Давно не бачились?
Ну, давненько, з минулого мікрофону.
Так, згоден. Ну що ж, вітаємо вас всіх на нашому проєкті «Відкритий мікрофон». І сьогодні наш другий випуск. Про що сьогодні будемо говорити, Ром?
Ну, сьогодні взагалі День незалежності. Я пропоную якраз поговорити про незалежність.
О, згоден. Якраз до тебе доречне питання. Що є для тебе незалежність?
Хороше питання. Для мене, напевно, незалежність асоціюється зі словом воля. Це, ну, вільне існування від будь-кого. Я думаю, так.
Незалежний від усіх і вся.
Так. А для тебе?
Ну, для мене, незалежність – це вільне робити в своїй країні, в своїй хаті, в своїй вулиці те, що тобі є до вподоби, але в межах того закону, який панує саме в нас, в нашій хаті, в нашій країні.
Згоден. Згоден.
Тому незалежність для мене – це те, що, власне, робить нас вільними людьми у нашій вільній країні. До речі, вітаю з днем народження країни.
Навзаєм. Ти так гарно сказав, я думаю, що наші люди скажуть не менш красиво.
Ну що, перевіримо?
Давай.
Поїхали.
Слово незалежність. Як в тебе ти його відчуваєш? Не як свято.
Незалежна людина, незалежна Україна.
Для мене незалежність — це означає вільний народ, ні від кого не залежний.
Як ти думаєш, ми зараз на даний час є незалежними?
Я думаю, що так, ми виборемо свою незалежність надалі.
Я думаю, що наша країна, вона незалежна, вона ні від кого не залежить. Це вільна країна. Там.
Угу.
Незалежність в мене взагалі асоціюється з свободою, з тим, що ти, ну, ні від кого не залежиш, що ти можеш вирішувати якісь питання чистими думками, совістю і Вікторія продовжить зараз.
Ну, я думаю, що в першу чергу це свобода дій, що ти можеш робити все, що захочеш, і ніхто не зможе тебе в цьому якось упрікнути можна.
Обмежувати.
Обмежувати, добре.
Як ти вважаєш, зараз Україна незалежна?
Так, вона була і буде незалежна.
Дивись, а легко далась нам ця незалежність?
Дуже тяжко ще з часів козацтва.
Ну, на даний момент я вважаю, що ні.
Ні. А чому?
Ну, Ну, я вам нагадаю, якщо ви не знали, то зараз у нас, на жаль, війна в країні. І коли я дивлюсь на ту картину, коли людей примусово пакують в буси, не випускають там з військкоматів.
Мікрофон.
І, ну, це для мене, якщо чесно, трагічна і чорна картина. І от саме за це я не відчуваю, що от саме люди не є незалежні.
Угу.
Що для тебе є, ну, супер ідентичністю нашої України? Також можна сказати так, раз сказав цю рису, ти точно знаєш, про яку країну ти говориш. Як то можна виділити?
Я б не назвав це рисою, якщо чесно.
Ознака чи якась там абстракція. Ну, так, абстрагуємося, скажімо.
Наша українська вишиванка.
Як ти характеризуєш українські символи, от по яких можна сказати, що це точно Україна?
Ну, дивись, по-перше, прапор України, по-друге, герб, по-третє, вишиванки.
Угу.
Навіть ті самі червоні борщі наші.
О, червоний борщ це супер.
Та те саме сало під горілочку.
Власне, сьогодні ми говоримо про нашу незалежність України, власне, 33 роки незалежності. Які ти могла би за ці 33 роки виділити основні такі риси, дві, три, ну, або навіть одну, яку можна сказати, що за ці 33 роки, власне, Україна набула як дійсно незалежна країна? Ну, що також, щоб зразу асоціація була зразу з Україною, щось така риса, яка конкретно притаманна лише нам.
Ну, це, напевно, не набуте, але, напевно, сильніше зараз відчувається. Це незламність.
Як, на твою думку, Україна вирізняє себе серед інших країн? Яким етнокодом вона славиться?
Вона сильна, вона щоразу доказує, що вона є незалежна, ну, що вона виборює свою територію.
А які символи України ти знаєш? Чи, ну, взагалі в тебе вона асоціюється?
Герб, прапор, блакитне небо, жито, люди щасливі.
А з кухні в тебе не асоціюється?
Борщ, сало.
Борщ, борщ, сало, так. Може, ти назвеш якихось відомих людей, які були причетні до формування взагалі не тільки незалежності, а української ідентичності в цілому?
Взагалі, типу, ще з старих часів, чи взагалі?
Взагалі, абсолютно, за всі часи. Просто люди, які представляли Україну або билися за її інтереси і так далі.
Богдан Хмельницький, Іван Франко, Тарас Шевченко. Вони дуже сильно любили Україну і тим самим хотіли показати, що вона єдина.
Знаю Костяківського, винахідника вертольотів,
Так. Угу.
Тараса Шевченка.
Далі на першому місці є Степан Бандера.
О, супер.
<laughs>
Батько наш Бандера, Україна мати.
Так.
Богдан Хмельницький, думаю.
Ну, якщо сучасніших, то Василь Стус, він же ж письменник.
Угу. З письменників багато є письменників.
Ну, письменників є багато, оце ж розстріляне відродження, коли СССР вже провело ту коренізацію, почали оцих письменників просто присвоювати під себе, казати, те не пишіть, те не можна, туди-сюди. І багато людей просто не виникли, не витерпіли цей психологічний тиск. Називається це відстріляне відродження.
А взагалі нам незалежність легко далася?
Однозначно ні.
Прийнято вважати, що День незалежності – це як день народження нашої країни. Так? І, власне, твої побажання на день народження нашої країни, власне, для нас всіх.
Шановні українці, кохайтеся, бо ви того варті.
По-перше, перемоги. По-друге, щоб наші хлопці там дали жару. І щоб ми далі жили дружно.
Мирного неба.
І перемоги.
І перемоги.
Я хочу побажати, щоб вона так само була незламна, сильна і ніколи не здавалася. І стояла на своєму.
Круто.
Щоб вона була завжди єдина і була на першому місці. Завжди, щоб було мирне небо. От саме головне. І вже пошвидше хочеться побачити літаки, які літають.
Саме найголовніше, я бажаю своїй Україні скорішої перемоги, щоб був мир скоріше настав в нашій країні, щоб наша країна так само процвітала і була незалежною, яка вона є зараз, і набагато стала сильнішою.
Я хочу гарно підмітити те, що майже всю нашу історію Україна виборювала цю саму незалежність, і це, от, як на мене, це вважається дуже великим святом для кожного. Вона нам далась дуже тяжко.
Згоден повністю. Все рівно повернемося до того, що сьогодні, як ви вважаєте, сьогодні день народження України?
День народження.
День народження. А що на день народження роблять?
Торт великий, задувають свічки, дарять подарки, я не знаю, що там ще. П'ють, випивають, їдять.
А за випивають, чого ви не згадали за те, що у нас дуже велика кухня Україна? Це ж теж етнокод.
Ми трошки розгубились, не забувайте, ви нас знайшли на вулиці і сказали, йдіть сюди.
Нічого. Дивіться, раз сьогодні день народження України, не хочете побажати їй декілька приємних слів?
Починаю я
Ну, хочеться побажати, якщо загалом Україні, щоб вона ніколи не зламалася, щоб вона була сильною і І Вікторія зараз продовжить.
Бажаємо всього найкращого Україні, бажаємо перемоги, перш за все, в цій війні. І в нас все буде супер, все буде Україна. Будемо їсти червоний борщ з сметанкою, вареники з сметанкою. А пити, що я не скажу.
Ну що, Рома, ну, ти правий в тому плані, що дійсно сьогодні зустріч пройшла досить цікавою. От, висловлюють досить багато цікавих думок про нашу незалежність. І, як не диво, все так влучно і як всі думки на часі.
Так, на часі, але хочу підмітити те, що дуже багато різних думок. Десь щось повторювалося, але, ну, я думаю, можна щось окремо виділити з того всього.
Згоден, але дуже мені приємно, що наші люди висловили таку ідею, думку, яка пройшла через весь наш мікрофон відкритий, те, що, власне, незалежність – це є свобода, це є воля. І мені дуже сподобалось досить багато яскравих побажань у день народження нашої країни. От, і саме головні з них – це наша перемога, от, мир, ну і дати тренділей нашим сусідам. Як ти думаєш, вдалося?
Я думаю, що це дуже хороші слова. Це був, ну, для мене це був найприємніший момент, коли говорили багато хороших і приємних слів, але було дуже сумно розуміти, що найголовніше побажання – це мир, що в нас його ще досі немає.
Так. Ну що ж, Гром, ще раз вітаю тебе зі святом, з Днем Незалежності нашої країни. От, і ви всі були на відкритому мікрофоні. Дякую всім за участь і до наступних зустрічей.